Тебе не можуть прийти класні спеціалісти в палату на реабілітацію. Тебе, наприклад, от у мене досі ця рука не згинається до кінця. Тобто от моя права, ліва, я ще причому лівша. І до мене там тільки раз на день приходить спеціаліст, який допомагав їх там згинати, розгибати і все. А у них тут є тренажери спеціальні для рук, у них тут є купа різних апаратів, які автоматично там вимірюють навантаження для ніг, для рук, для спини, для всього, для того, щоб була класна реабілітація. Але через те, що в тебе буде бактерія, а я не бачив жодного українця, який приїхав сюди в лікарню, ще я лежав в воєнному госпіталі, який би був без цієї бактерії. От. три M R G P, якось воно так називається. Через цю саму бактерію ти не можеш піти її в кабінети фізіотерапії. І ти сидиш в цій палаті, дивишся цей телевізор на німецький. Їсиш дуже гарну їжу, тебе три-чотири рази на день кормять, до тебе дуже гарно ставляться, все прекрасно, нема питань. До тебе заходять врачі і питають, а як ти, що ти, чим ми можемо тобі допомогти? І тут нема перекладачів. Якщо ти хоча б базово не знаєш англійську мову, все, забудь, щоб тобі хтось міг допомогти. Інтернету в військових госпіталях нема. Інтернету в звичайних госпіталях немає, ну тобто Wi-Fi. Тобі треба, щоб хтось купив картку із волонтерів, приніс і так далі. І не факт, що вона буде ловити в лікарні, бо вони зазвичай дуже ізольовані і там дуже поганий інтернет. В принципі, ти не зможеш користуватись Google там, перекладачем чи ще чимось. От, і до тебе прийде врач і спитає, а що болить, а як? І ти I have, I, I, і все, нічого. Тобто мені довелось тут вчити англійську, просто лежачи в лікарні, вже як я виписав з лікарні, вже тільки, тільки тоді я більш-менш розмовляв, і в принципі вже було пізно щось комусь сказати. Далі. Тут дуже часті випадки, коли тебе виписують з лікарні недолікованого. Взагалі тут практикують, людина приїжджає, йому роблять операцію на окові, на ногах, на чому завгодно, і одразу виписують. І людина їде додому. І потім дають термін, термін це типа appointment, час зустрічі, там через місяць, через два, щоб ти приїхав і тебе перевірили, чи все добре, чи ні. Якщо не добре, нічого з тобою не зроблять, тобі скажуть, треба ще зачекати. І будеш ти чекати ще місяць чи два, для того, щоб тебе прийняли. От. І подивились, чи з тобою все добре, чи ні. Така